Немає жінки нещаснішої за мене, Бетсі.
Ах, місіс, місіс!
Вона поснідала із товаришем дитинства, про це дізнався її чоловік і приревнував. Тепер вимагає розлучення.
Моя дружина зрадила мені. Це перше таке, а насправді в виставі все зовсім по-іншому. Далі будете знати, нічого не будемо розказувати.
І хоча зрада – це не весело, вони репетирують музичну комедію. Робота стартувала ще 2 місяці тому, а цього вікенду театр запрошує на прем'єру. Глядачів чекає чимало приємностей та сюрпризів.
Я б хотів, щоб вони лили сльози від сміху. Справді в цій виставі ну, майже, скажімо так, наймолодші актори. Є молодші, але молодий склад. Особливостей ніяких, треба прийти і подивитися. Особливість, мабуть, одна, що всі вистави, які я роблю, вони всі про любов. І ця вистава про любов теж.
Неодружений Микита Кондратюк отримав роль ревнивого чоловіка. Образ, каже, цікавий. Тепер, дякуючи сцені, має досвід у незнайомих у житті ситуаціях.
Вживалися, влазили в шкіру інших. Ну, тому що я, по-перше за все, ну, не одружений, а грати одруженого. І ситуації такі теж в житті в мене не стикався я з ними. Ну і приходиться натягувати на себе шкуру таких, як шкуру, шкіру людини, яка проживає це все.
Повчальною стала роль і Ніні Ніколаєвій. Вона зіграла інтригантку. Тепер знає, як долати життєві труднощі з усмішкою.
Легше ставитись до проблем життєвих, світліше, веселіше, з якоюсь такою ізюминкою, веселістю. Оце те, що дала роль.
Подружжю Гаррісонів на сцені збудували будинок, конструкції металеві, що було безпечно, спеціально замовили меблі у салоні. Усе задля глядача, щоб він максимально наблизився до переживань героїв.
Значит, это дом огромный, который будет, вот там немножко дверь открывается, а зритель как бы не видит, куда уходит актер. Вот он себе пошел и вышел откуда-то. И они уже знают, что это огромный дом, что это дом архитектора, что вот он это себе построил. Вот такой вот ревнивый наш молодой Отелло.
Порадує прем'єра і музичним оформленням, і співом героїв. Восени на сцену у цьому складі вони вийдуть 6 разів. Хто не встиг придбати квиток, варто поспішити. Їх уже практично розкупили до грудня ті, хто хоче посміятися.
В силу безлічі причин жінки хитріші від мужчин.
Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.